Друзі, всіх вітаю! З вами Бондар Андрій. В цьому відео хочу поговорити про Mercedes W212, який в мене з'явився 2 місяці назад, розказати про те, звідки він в мене взявся, який в мене вже є досвід володіння, що мені в ньому подобається, що, можливо, і не подобається. Тому почнемо. Значить, наміняв я цей Mercedes на дві автівки. Була в мене Audi A4 B7, 2 літра бензин, привезена з Європи, я її там підробив, я її виграв випадково. Така в мене сталася історія, я випадково клікнув рукавом і я виграв ту Audi. Зайшла вона мені трошки дорого. От, і ще в мене був Golf 5 2007 року, 1,4 бензин. Гарненький гольфік, проте також я по ньому нормально вклав. Поріг замінив, два крила замінив. Ну і понятно, що покраска багато потягнула. На це я розраховував, але вилізла ще коробка передач і прийшлося замінити коробку передач. Тому, намінявши цей Mercedes на цих дві машини, я отримав таку прекрасну, на даний момент я кажу, що вона прекрасна, не знаю, як покаже час, прекрасну автівку. Це Mercedes 2015 року, 2 літра бензина, 184 кінські сили з метаном. Не з пропаном газом, а з метаном. Балон тут на 30 кг і 55 літрів сюди влазить пального, тобто бензину. Ось тут ви бачите на екранчику написано, скільки в мене запас ходу по бензину, от 360 км, і по газу 162 км. Що цікаво, це свіжий рік, це комфортна машина, це шкіряний салон, це седан, пізніше вийду, покажу, як вона виглядає. Це дуже комфортна машина, вона широченька. Це от класний ось цей приціл, який мені дуже подобається. Ну і багато також є моментів, які мені в ньому подобаються. В цій автівці немає комплектації, того що 90% єшок, якщо вони зі звичайним двигуном 2 літра, там, наприклад, навіть 2,2 дизель, вони пусті, практично більшість з них пусті. Щоб отримати гарну єшку на гарній комплектації, це треба мати більше 20 тисяч доларів. От. Конкретно в цьому автомобілі є все саме необхідне. Чогось такого, чого мені не вистачає, то це, напевно, камери заднього виду. І, в принципі, все. Я не знаю, чого мені ще тут. Вентиляції сидінь, можливо, не вистачає. Та і в цілому, якщо попробувати машину на дуже жирній, гарній комплектації, тоді вже, звісно, я відчую різницю, чого мені може не вистачати. А так, як в мене були доволі звичайні автівки, не було чогось такого наддорогого. Понятно, що я брав у друзів кататися там і єтрони, і айдішки, і набагато свіжіші, цікавіші авто. Проте мені подобається плавність ходу цього автомобіля, вона м'ягенька. Крім того, що вона м'яка, ну, можна сказати, що F10, BMW F11 там можна купити і кататися. 2 літра дизель, економний двигун, також доволі м'яка, класна тачка.
Проте вони мені не заходять по тому параметру, що в них низький кліренс. Це треба щось з цим кліренсом робити, якщо переходити на BMW. От, але я поки що катаюсь на Мерседесі, і мені він заходить. Він високий, як спереду високий, так і позаду. Бампер такий йде скошений. І він мені підходить під мою реальність. Я часто катаюся в село додому, там погані дороги, і якщо я туди заїду на BMW, то це буде, напевно, така собі історія. Крім плавності ходу, для мене також важливо, щоб в машині була гарна шумоізоляція, щоб було чим поменше чути посторонніх цих шумів, як їде там трамвай, як пікають машини і так далі. І саме то, що мене тримає з цією машиною на даний момент, це виворот. Виворот керма. Такої машини з таким виворотом керма, напевно, в мене ще не було. Того, що Мерседеси славляться своїм виворотом. Багато хто не надає значення такій опції, можна сказати, бо на більшості інших машин такого вивороту не буде. От. І мені подобається. Для міста просто супер. Кудись запаркуватись, заїхати. Ця машина розвертається на місці. Зараз я вам продемонструю. Повертаємо там круто, хай вліво, тако повернемо. От тут нам потрапляється BMW, або давай, хай вона їде, ця BMW. Отак от, вивернемо повністю вліво, зрівняємося і тепер повністю вправо. Дивіться, вона на місці крутиться. Практично на місці автомобіль розвертається. Кайф, кайфую. Від цього я дуже сильно кайфую. Я не знаю, я пересідаю, прокатався на F15 BMW, нема взагалі виворота. Ну, я не знаю, це треба звикнути і так далі. Але коли звикаєш до кращого <laughs> вивороту, то дуже сильно потім в інших автомобілях це помічаєш. По салону ми маємо ось таке водійське сидіння, воно вже має непоганий такий знос. Якщо зрівняти з іншими єшками, то таке трошки протоптане. Ось так виглядає пасажирське сидіння і ось так виглядає салон позаду. От салону позаду просто нічого немає. Ви здивуєтеся, який пробіг в цьому авто, але пробіг від 400 тисяч кілометрів, десь від 400 до 500. Ось такий пробіг. Кермо вже шите. Ось цей значок я вже замовив, він мені не подобається, хочу замінити. Для того, щоб замінити, треба зняти подушку, вийняти повністю, його там розпаяти і переставити на інший. Кермо перешивав не я, перешивали до мене. Чотири склопідйомники, пам'яті сидінь немає. Ось такі гарні вставочки мені доволі класно подобаються. Вони можуть бути ще сірі, можуть бути якісь типу дерев'яні. Класний підлокітник, також, бачите, має такі сліди використання. Ось так він відкривається. Ну, це, в принципі, нічого такого, але дуже мені подобається. Шайба для керування мультимедією також класна. Два підстаканники комфортно, в зручному місці знаходяться.
Є підігріви сидінь, екорежим — це те, що мені не подобається, бо коли автомобіль запущений, коли як тільки його запускаєш, він в екорежимі. І коли він в екорежимі, то працює функція старт-стоп, автомобіль глохне. А це мені не подобається на світлофорах, тому одразу вимикаю. Стеля чистенька, гарненька, не чорна, світла, була би чорна, було би цікавіше. Ніяких люків панорам немає. Класно закриваються двері, ось такий кліренс. Ось так він виглядає в цілому. Диски простенькі доволі, можливо, поставлю якісь кращі. Кліренс просто таки супер. Бампер, нічого лишнього. Решітка також подобається, тут також нічого лишнього. Фари класно світять вночі, хоча це не максимальна оптика, а звичайна. І, в принципі, я навіть не хочу їх трогати, доробляти і не буду. Тоноване лобове скло. Автомобіль повністю в рідній фарбі, жодного підкрасу немає. Відкриваємо з ключика. Тут мої речі. І ось тут йде балон, бачите? Тобто частину багажника забирає газовий балон. Це більше мінус. Мінус, проте не критичний. Звичайний багажник через балон, не складаються задні сидіння. Це мінус, але це треба розуміти, що на седані особо нічого і не повозиш. Вангую, що будуть коментарі. Одні із перших — це те, що ця машина з таксі. Я це розумію прекрасно, тому що такі машини, вони з маленьким пробігом в Україну частіше всього не потрапляють. І на 212 єшках, і в цілому на Мерседесах великі пробіги — це вже є норма. Тобто, якщо там ви дивитеся на авторія машину з пробігом 400-500 тисяч кілометрів, то для Мерса це норма, повірте. Але в будь-якому випадку, як кажуть, Мерс є Мерс. Мені дуже цікаво, як він покаже себе взимку на задньому приводі, як він буде їхати по снігу, якщо той сніг буде, звісно. От, які ще будуть моменти. Зараз, на даний момент, за 2 місяці, що мені не сподобалося, я б міг би цього не робити, понятно, що можна їздити і так. Я замінив подушки двигуна, коштували вони по 2,5 тисячі за штуку, це оптова ціна хороша. І замінили мені їх разом з заміною маслів, фільтрів, цього всього за 2400. Обслужив її на $300, ну і що, нормально, не дуже дорого. По витраті палива мені також все підходить, 10,5 літрів бензину на 100 по місту. Понятно, що якщо змішаний цикл, буде трошки менше. От, 10 кілограм, ну це 30 кілограм в балон влазить метану, хай 10 кілограм також по місту.
Це не є великі цифри, це недорого. Я вважаю, що це недорого для такого класу автомобіля, це адекватно. Тому і відповідно ця машина була в таксі. 2 літра бензин на 184 кінські сили. Ця машина не валить, ця машина не їде, можна сказати, бо кажуть, або тачка їде, або не їде. Цей Мерседес типу не їде. Але якщо дивитися правді в очі, то куди ви зараз можете багато їздити? В основному у мене 90% це їзда по місту, тут сильно не розженешся. От, тому це для мене не проблема. 184 сили мені вистачає, для траси його вистачає. Не сказати, що прямо все дуже погано. Нормально, адекватно, комфортно, та й валити на цій машині не особо то й хочеться. Коли сідаєш в BMW, то там, да, в тобі щось просинається, того що там рульошка цікавіша, краща. Вона якось провоцирує, знаєте, а Мерс м'ягенький, височенький, такий спокійна доволі машина. Тому якось так. Я вам вдячний, друзі, за перегляд цього такого стартового відео. Далі буду знімати, якщо по Мерседесу, то щось конкретне, що я роблю. Хоча я думаю, що контенту буде дуже мало, того що це Мерседес. Тут я не знаю, що тут йому робити. Тут просто обслуговуй та й катайся. Ну, може відригне, наприклад, мотор з часом. Ну, відригне, то відригне. Може коробка відригне. Я вже дивився ціни і на мотор, і на коробку. Це не якісь такі, знаєте, захмарні ціни. Тому не знаю, що тут може статися, але думаю, що буду робити якийсь контент з цим автомобілем. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.